2 тижні тому стартувало голосування за найкраще місце для відпочинку в Україні від видання «Коментарі». З початку голосування менше як за добу Мукачево затвердилося на третьому місці. Зараз воно обігнало лідируючі міста Львів та Ужгород і опинилося на почесному першому місці, набравши майже 5 тисяч голосів. Що думають про такий результат голосування пересічні жителі міста та його гості, ми запитали у них. Чи справді вони вважають Мукачево найкращим містом для відпочинку в Україні та чому?
Воно може навіть порівнятися із європейськими містами як по вигляду, так і по місцям відпочинку.
Бо у нас гарний краєвид, у нас свіже повітря, приємні співмешканці. І в нас гарно.
В ньому є багато місць, де можна піти відпочити і дуже гарно провести час. Тож Мукачево – це 100% гарне місце для відпочинку. І я вважаю, що воно приваблює туристів надзвичайно.
Мукачівський міський голова також погоджується з мукачівцями. Місто привабливе своєю архітектурою, історією, культурою, кухнею. Тут проводять масові фестивалі. Міжнародний фестиваль «Червене вино» збирає щороку тисячі туристів. Привабливе Мукачево ще й тим, що тут проживає багатонаціональна спільнота, привітні та гостинні люди. Тому те, що Мукачево опинилося на першому місці, зовсім не дивина.
Тут фокусу немає ніякого. Тобто, якби ми і хотіли таку кількість 5 тисяч голосів організувати якимось способом, то це практично неможливо. Напевно, це реальна картина. Місто буде ще більш привабливішим, і воно буде завжди у призових містах для відпочинку туристів, як в межах нашої держави, так і за кордоном.
Керівництво міста й надалі працюватиме над розвитком Мукачева, аби зробити його ще більш туристично привабливим.
На замку Паланок на цю сесію в четвер вже йде проект по визначенню суб'єкта підприємницької діяльності ліцензованого, який зробить оцінку оренди середнього замку. І там є бажаючі прийняти участь у конкурсі, щоб розбудувати там ресторан, готель. Друге, ми розбудовуємо палац культури на базі колишнього будинку офіцерів, а перед тим гімназії. Зараз вже розпочалося будівництво, проєктна кошторисна вартість якого 14 мільйонів, 2,5 роки будівництва. Хто бачив будинок офіцерів, потихеньку розбирається, розібраний повністю глядацький зал, уже фундамент є під новий, сучасний, з балконом, з сучасною сценою, вбиральнями, гримерними. Тобто це Палац, який буде відповідати всім вимогам.
Якби держказначейство не блокувало гроші, втілити задумане в реальність вдалося би набагато швидше, а так роботи тільки гальмуються. Проте такі результати голосування додають тільки сил та натхнення творити на благо міста й надалі. Ще більше місяця відвідувачі сайту «Коментарі» обиратимуть своє найкраще місце для відпочинку в Україні. Всього у спецпроекті бере участь 47 міст. Лідер рейтингу – Мукачево – 4961 голос, Ужгород – 4466 голосів, Львів – 1276 голосів. В аутсайдерах опинилися Луганськ та Донецьк. Взяти участь у спецпроекті може кожен бажаючий. Для цього вам потрібно зайти на сайт «Коментарі», за п'ятибальною шкалою оцінити те чи інше місто України. Також, окрім того, що ви обираєте найкраще місце для відпочинку в Україні, ви можете писати тут свої поради. Наприклад, де найкраще побувати в місті Мукачеві, які його архітектурні та історичні пам'ятки побачити, де найкраще попоїсти в цьому місті. І таким чином ви даєте свої поради туристам, аби зробити їхній відпочинок незабутнім. Тож обирайте і ви найкраще місто для відпочинку в Україні. Приєднуйтесь та голосуйте за Мукачево.